Ну що, я написала перший тест ТЗНК і англійську мову склала. Будемо чекати результати. Нам ще з хлопцем писати ще один тест. Емоції зашкалюють просто. Сидиш, нічого не розумієш. Тицяєш там відповіді. Ну, було дуже страшно, але я намагалася тримати себе в руках, бо якщо б мені було страшно, то моєму хлопцю було б, напевно, ще страшніше. Зараз буду його чекати, поки він теж завершить. Я раніше завершила. Буду стояти біля входу, чекати його.
Маленький. Тут, наверное, хер припаркуемся.
Ми вже заселилися в будиночки, куди я казала в минулому відео. Зараз я розкладаю речі. Мій хлопець поїхав за шашликом додому, тут недалеко, але ми забули вдома шашлик. Зараз він приїде і будемо, не знаю, посмажимо шашлик і будемо думати, що будемо робити. Пес бігає, не розуміє, де ми. Він заліз за диван. Арчі, ти нащо заліз за диван? Тобі подобається? У нас ще поряд тут сусіди теж з песиком. Я так розумію, це щось по типу такси, але вона якась волохата для такси. Бачу, він уже мокрий, певно, він вже в річці купався. Тому вони та начебто і подружилися, бо то начебто теж хлопчик, але той хлопчик хотів вкусити трошки Арчика, щось він так на нього не дуже. Наш це дуже дружелюбний такий. Та? Кажи, ти дружелюбний? Це означає так.
Буквально секунду тому я зайшла на YouTube подивитися якесь відео собі увімкнути на фон і побачила, що мені під минулим моїм відео написала дівчинка, дуже чудова дівчинка, коментар: "Дякую за україномовний контент". Я, як людина, яка вживає україномовний контент, яка не вживає російськомовний контент, мені дуже важливо, щоб у нас було дуже багато україномовних ютуберів і взагалі блогерів в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, будь-де. Я зростала в зросійщеній, я не знаю, як сказати, області, в місті. У мене зросійщене місто, я з Харківської області, у нас дуже багато людей і досі розмовляє російською мовою. Я людина, яка теж розмовляла все своє життя в школі, в підлітковому віці, навіть до війни, до початку повномасштабного вторгнення я розмовляла російською мовою. Наразі, і я вам хочу сказати, що мені дуже соромно за те, що я не могла навіть зв'язати українською мовою двох слів. Це просто сором жити в Україні і навіть не сказати добрий день, гарного дня. Це все, що я могла сказати. А щось отак наразі, як я зараз розмовляю, я навіть не могла подумати, так, я думаю, боже, це як англійська мова, знаєте, коли ти сидиш і думаєш, так, ай, там щось іще, і починаєш переводити. Розмовляйте українською мовою, розвивайте україномовний контент, тому що ми повинні, як і ті інші країни, розмовляти своєю мовою. Ми повинні відрізнятися, бо якщо ми не будемо відрізнятися, весь світ нас буде вважати, що ми частина Росії. Ми не частина Росії, ми окрема незалежна держава. У нас є своя рідна мова. Ми повинні весь контент, все повинно бути українською мовою, щоб ми відрізнялися. Ми не один народ. Коли я раніше літала за кордон, я підходила, і люди чують, що я розмовляю російською мовою. І вони підходять до мене і питають: "Are you Russian?" А я: "No, I'm Ukrainian." І вони такі: "Russian, Ukrainian?" Типу, у них не складається в голові, чому я розмовляю російською. Вони як розмовляють, вони чують, що я розмовляю російською, але я кажу, що я українка. А за кордоном, таких як Єгипет, Турція, всі ці туристичні країни, там дуже багато людей розмовляє російською мовою. Вони, ті люди, вчать російську.
Тому що вони знають, що в Білорусі, в Росії, в Україні розмовляють російською. А навіщо вивчати іншу мову, якщо всі ці країни, всі ці люди розмовляють російською? Будемо вчити російську. Ні. Ми повинні відрізнятися від інших країн. Ми окрема країна. Тому затямте це собі. Ми повинні дивитися і розвивати наш україномовний взагалі контент. Все абсолютно повинно бути україномовне. Дякую. Що вам просто хочу сказати, тому що мені приємно дивитися весь україномовний контент. Наша мова дуже лагідна, щира. Навіть коли ти вживаєш український контент, приємно слухати. Я на собі це перевірила, тому що коли ти розмовляєш все життя російською мовою, дивишся контент російською мовою, і зараз я перейшла повністю, повністю на початку повномасштабного вторгнення, я перейшла на українську мову. Я, можна сказати, вивчила українську мову. Я знала українську мову, але я не могла розмовляти вільно на українській мові, я не могла розмовляти вільно. Тому наш україномовний контент важливий, щоб люди нарешті вливалися в це. Тому що коли я жила в Франківську, там всі розмовляють українською, та у них є свій діалект, у них є такі слова, які я не розуміла, але вони розмовляють українською, Боже. Це не там, де в Закарпатті, де так розмовляють з якимсь своїм діалектом, що взагалі нічого не розумієш. Франківську розмовляють зрозуміло, українською мовою зі своїм діалектом. А коли я повернулася в Харківську область, і мені сказали «Здравствуйте, що ви будете?», я випала. На третій рік війни, коли в моє місто прилітало неодноразово, мені досі кажуть не добрий день, а здравствуйте. Серйозно? Ось чому так важливий україномовний контент. Щоб люди дивилися, відкривали YouTube і бачили відео українською, а не російською. Коли ти будеш дивитися україномовний контент, ти хочеш не хочеш, ти більш будеш запам'ятовувати українських слів і більш будеш їх більше вживати. Пес дуже втомився, дуже втомився. Він тільки що бігав, бавився. А зараз... Ой.
Йому дуже спекотно, я увімкнула кондиціонер тут, але сонце дуже-дуже зараз 5:30 вечора, але сонце ще дуже сильно світить, прям пече дуже сильно. Я піднялася на другий поверх, де у нас стоїть ліжко. Ну як, це не ліжко, це матрас, ну якби на полу. Будемо як по-сучасному будемо спати на полу. <laughs> Та там дуже спекотно. Неймовірно, криша просто під дахом спати, це зараз, я сподіваюся, вночі буде не так ж спекотно, тому що можна вмерти. Бо якщо ми не зможемо, якщо там буде всю ніч так спекотно, я думаю, ми будемо спати на першому поверсі, бо на дивані розкладному, тому що там дуже, дуже, дуже жарко, там неможливо, просто до неможливості жарко. Фух. Зараз мій хлопець приїде. Я схожу, чи він сходить, чи ми всі разом підемо, прогуляємося територію, я зазніму, де тут там є на території, живе в клітці. Даже скажу, тут написано на території нашого комплексу є кіт породи каракал. Котика не годувати. Та там такий котик, що якщо близько підійдеш, він тебе схопить і сам з'їсть, якщо буде дуже голодний. <laughs> Нас навіть попередили, що, будь ласка, тримайте песика, тому що такі песики, як у нас, дуже дружелюбні. А цей котик такий. Котик дикий з диким характером, тому <laughs> треба цього бубчика тримати, щоб його не з'їв каракал. Та, а то кицька дуже така вередлива. Кіса. Кіса, привіт. Пупс. Шашличок, грибочки, перчик.